МСЕК онлайн. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що покращує роботу експертних комісій. Це дозволить брати участь у засіданнях МСЕК дистанційно, тобто не треба сидіти у чергах під кабінетами людям із важкими захворюваннями та травмами. Особливо це стосується військових з ампутаціями. Також участь у засіданні комісії разом із пацієнтом може брати його лікар або адвокат. Висновок МСЕК відтепер мають вносити до електронної системи охорони здоров'я, а також одразу віддати пацієнту. В разі незгоди людина зможе оскаржити рішення. Нагадаю, це тільки точкові покращення, і з 1 січня МСЕКи мають зникнути, їхні функції переберуть на себе комісії у кластерних лікарнях. Однак навіть точкові зміни мають вплинути на прозорість роботи МСЕКів, вважають автори закону.
Чітко кодується всі документи і скеровується наступній групі, яка розглядає і чітко визначає ступінь непрацездатності людини. Як на мене, це серйозний крок щодо уникнення корупційної складової.